Це правда, що бойові офіцери, які офіцери, солдати, які пройшли горнило цієї страшної війни, вони не любили паради, вони це робили як пам'ять більше. Ну, мого діда взагалі не запрошували, поза як він став зеком за ідеологічними параметрами, але справа не в тому, справа в тому, що дійсно це для них було більше як пам'ять і поминальні дні за друзями. Як правило, туди запрошували оцих ряжених, тобто ен ка ве дистів, смершівців, новобранців, яких набрали вже під кінець війни, які практично не встигли повоювати і не знають про е, трагедію, е, тому що багато українців, які брали участь в Другій світовій війні в лавах радянської армії, очевидно, як і наші діди, вони були мобілізовані в цю армію. Тобто вони мусили воювати і воювати добре для того, щоб залишитися живими. І це важливий меседж, але чому все змінюється? Це почало змінюватися з розвитком холодної війни, мілітаризація з посланнями погроз. Власне, тоді пішла традиція цих мілітаризованих парадів частково від царської Росії, коли вони робилися, але на свята, на честь там трьохсотліття Романових, а в російський, в Радянський Союз він взяв це більше від того походу на Красній площаді в Москві під час Московської битви, відомий цей похід, і звідки війська зразу ж йшли на захист Москви в ту холодну пору зимову. І, власне, це сподобалося Сталіну, і це сподобалося подальшим діячам. Але Путін діє хитріше, він хоч і комуніст, і КГБшник, він врахував е, е, новітні часи, як Сталін свого часу відновив російську церкву для того, щоб мати додаткову шпигунську мережу і заспокоєння народу. Путін створює великий міф, єдиний російський міф, який саме тягнеться із царатом, впереміжку з комуністами, із безбожниками, і з Богом.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.